А у чому секрет довершеного зовнішнього вигляду? Можливо, в макіяжі? І я вас вітаю, це неправильна відповідь. От знаєте, кажуть, хліб усьому голова. А у випадку зовнішності це, звісно же, волосячко. І мій новий секрет по догляду за ним – це український бренд LEIA. А знаєте, у чому їх головний прикол? Зараз просто очумієте. Їх догляд містить у собі афродизіак, а також насичено пахне вишенькою. Якщо чесно, то у мене вже прокрадуються мислішки юзати їх термозахист замість парфуму. До речі, друзі, раніше волосся було моїм комплексом, тому що воно у мене сухе, пористе, пошкоджене, короче, цілий букет. І я постійно намагалася рятувати ситуацію макіяжем, но, звісно ж, нічого не помогало. Бо що? Бо треба підбирати нормальний догляд. А у бренду LEIA якраз це є. І шампунь, і бальзам, і маска, і олійка, і термозахист. Короче, пробувати, не перепробувати. От чесно кажу, я обожнюю яскраві макіяжі і в особливості себе з яскравими макіяжами. Але ж без доглянутого волосся це все тупо втрачає сенс і виглядає як просто какі-маляки на обличчі. До речі, на сьогоднішній макіяж мене надихнув саме бренд LEIA. Але якщо бути зовсім чесними, то їх афродизіаки. Тільки це секрет, тихо. Усім merci beaucoup за перегляд. Цьом-цьом!